В ефірі «Вечірня кава» і я, її ведуча Ірина Вікторова. Вітаю! І якщо ти знаєш, що відбувалося 100 років тому, то не допустиш помилки в теперішньому часі. Чи часто доводилося помилятися гостю сьогоднішньої програми? Давайте дізнаємось. До нашої студії завітав народний депутат України Роман Семенуха. Зустрічайте.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Добрий вечір. Добрий вечір, Романе. А насправді доводилося помилятися у своєму житті?
Звичайно, доводилось. Знаєте, не помиляється той, хто нічого не робить.
А про щось шкодуєте?
Ні. Ви знаєте, завжди треба аналізувати те, що ти робиш, особливо невдачі, як і удачі. І з цього головне робити висновки і рухатися далі.
Чи були такі ситуації, які доводилося змінюватися довгий час?
Ви знаєте, треба було ще більше вчитися, от, і ще більше займатися спортом. Це якщо, як знаєте, якщо щось можна змінити, якщо повернутися туди. Але я думаю, що правда треба дивитися в майбутнє, і я намагаюся своїм дітям, у мене дві доньки, дати те, можливо, то, чого мені не вистачало тоді.
Ким ви себе бачили у майбутньому за професією?
Ви знаєте, тоді до комерції я прийшов таким чином, що це був приблизно 94-95 рік.
Не думали.
Ви пам'ятаєте всі, яке було рівень життя у всіх. І зараз, на той момент, чи не єдина це торговля, яка могла тобі, ну, займаючись торгівлею, ти міг собі забезпечити якийсь рівень прожиття.
Угу. А з чого ви починали в комерції?
В комерції пішов в школу торгового представника. От в одну з компаній, консалтингових компаній, які були навчальні тренінги, пішов і працював, вірніше, пройшов декількамісячні курси торгових представників.
Угу.
От, після того прийшли декілька компаній, можна було обрати собі майбутню роботу. Я собі так обрав майбутню роботу. Це було в 2000, напевно, якщо не помиляюсь, в 2002 році.
Скажіть, а торговий представник того часу змінився від того, що зараз відбувається в цій професії? Торгові представники, вони по-іншому працюють?
Ну, я зараз не так часто спілкуюся з торговими представниками, але скажу тоді, це був 2002 рік, це було одна з небагатьох професій, по-моєму, якщо мені не зраджує пам'ять, тоді можна було заробити 2,5-3 тисячі гривень на фоні середньої зарплати тоді, ну так, по цифрам можу помилятися, десь тоді була середня зарплата тисячу-півтори.
Ну, тобто непогано було, так?
І зарплата торгового представника, який хотів і прагнув щось заробити, то дійсно можна було заробити собі нормально на життя.
Угу. І що далі? Торгові представники далі
Тим більше в мене була дружина вагітна першою дитиною, і такий стан абсолютно правильно.
треба було заробляти гроші, тому що збільшувалася родина.
Так. Тоді це був етап, і я фактично в комерції починав з торгового представника і пішов далі.
А що далі?
Далі я очолив філію компанії, в якій я працював торговим представником. Після того я перейшов в іншу компанію, в компанію «Ефект», це виробник харківської косметики, парфумерії ще з радянських часів. Там починав я начальником відділу продаж і допрацював до, по-моєму, директору торгового дому.
Як виникло бажання, можливо, чи сама ідея?
Що в мене на увазі, як я прийшов до того, що народний депутат, ну, розумієте, я би і далі займався, працював би в бізнесі, займався бізнесом.
Так.
Достатньо комфортно себе почуваю. Бо якщо мене спитаєте, чи комфортно я себе почуваю у якості народного депутата України, то скажу, у мене достатньо гидкі відчуття від того всього, що я бачу за перші 4 місяці.
Так.
Але так сталося, те, що сталося в нашій державі, і фактично мене це все всередині розривало, і насправді було два моменти. Це або йти на фронт, або йти на фронт внутрішній. От. І оскільки я не є професійним військовим, я навіть не служив в армії, я не проходив військову кафедру в інституті. Тому я вирішив якось, як, мабуть, багато людей, чимось допомагати армії і в той чи інший спосіб. І коли я бачив, що знову нічого на середині країни не змінюється, ми з товаришами, з друзями вирішили займатися більш активною громадською діяльністю. Ми брали участь у президентських виборах, після того нас зацікавило те, що робить Самопоміч, те, що робить Садовий. Це було близько до наших внутрішніх переконань. І ми звернулися до Андрія Івановича, він достатньо демократична людина, і нам львів'яни запропонували, чи не хочемо ми створити Самопоміч на Харківщині.
Угу.
Потім прийшли вибори, потім я став одним з кандидатів в народні депутати, і в тому числі був обраний до Верховної Ради.
Чи вірите ви в прикмети? От ви були під номером 27 на виборах. Якісь прикмети є стосовно цього, ні?
Ні, немає. Я абсолютно до цього рівно ставлюся.
А взагалі, в що ви вірите?
Ви знаєте, я в день голосування, ну, ви знаєте, да, Самопоміч стартувала з малого відсотка, і багато хто вірив, не вірив. Я працював. Я на виборах очолював виборчий штаб в Харківській області Самопомочі. І я вже розумів на день голосування, що може статися так, що я стану народним депутатом України. Тому вірю, не вірю, я пішов до церкви в неділю.
Да?
І я, да, ну, це таке, напевно, дещо таке особисте, але я сказав, як Бог вирішить, так воно і буде. Тому, якщо так сталося, то я всі ті роки, які відведені цій Верховній Раді, ми не знаємо, скільки вона буде тривати, бо ми стільки бачимо подій за... Мені здається, що в нас девальвувала не тільки гривня, а девальвував і час, бо багато, значно більше подій відбувається за одну одиницю часу. Тому протриває ця Верховна Рада там всю каденцію там, чи 2 роки, я зроблю все, щоб мені було не соромно дивитися в очі харків'янам і в очі своїх друзів.
За вас проголосувало більше 72 тисяч людей, я так розумію, так?
У вас абсолютно правильні дані.
Угу. Що ви можете їм дати?
Ну, не за мене, а за Самопоміч в Харкові і області, так.
За Самопоміч, так. Ви як представник Самопомочі. Що ви можете харків'янам дати?
По-перше, від Харкова «Самопоміч» представляє два народних депутати України. Окрім мене є ще Ярослав Маркевич, мій колега по фракції. Я скажу так, що хочу поділитися враженнями, напевно, перших там 4 неповних місяців від Верховної Ради. Знаєте, перше, я відчуваю себе таким студентом-абітурієнтом, який тільки прийшов на перший курс, коли ти бачиш вже таких старшокурсників, які все знають, де знаходиться деканат, де знаходиться той чи інший викладач, і багато чого знаємо.
Угу.
Але, тобто, в якомусь розумінні, напевно, ми не є класичними політиками в широкому розумінні цього слова. Бо якщо ви відстежували нашу виборчу кампанію, ми завжди казали, що у нас принципово в списках «Самопомочі» не було жодного колишнього високого чиновника або жодного там бувшого народного депутата України.
Партія регіонів.
Але ми вважаємо так, що краще там півроку непрофесіоналізму або ніж 23 роки ганьби, розумієте? Бо те, що сталося з державою, те, що держава втратила частину території і зараз є фактично, ставиться під сумнів суверенітет України, так, то в цьому, напевно, винні всі.
А які існують проблеми у нас в Харкові? Як ви вважаєте, на які в першу чергу треба звернути увагу?
Ну, якщо говорити про якісь відмінності, в нас є проблеми, які поєднують всю Україну. Так? Це і зубожіння, і це проблема з робочими місцями, і причому Харківська область, ви знаєте, це одна з недотаційних областей, яка дійсно якесь позитивне сальдо. Але, напевно, питання, яке болить мені найбільше, це саме говорять люди на всіх зустрічах, це питання територіальної безпеки і оборони. Бо я, наприклад, став зі своїм колегою Павлом Кишкарем ініціатором законопроекту про адміністративну відповідальність голів облдержадміністрацій щодо невиконання планів територіальної оборони. От я, наприклад, в Харкові я не бачу там щось змінилося, а все-таки є погані прогнози, і Харків треба втримати і захищати. Тому, ну, ви знаєте,
Погані прогнози стосовно чого?
що це не є секретом. Декілька міст нам будуть намагатися і намагаються, ви бачите вибухи в Харкові, там, будуть намагатися розхитати зсередини.
Угу.
І ви знаєте, що попередній керівник облдержадміністрації, коли був фактично звіт по виконанню плану з територіальної оборони, майже жодного пункту не виконано.
Так, про таке чули. Да.
Це неприпустимо. Тому, як будь-який менеджер, люди мають нести відповідальність за свою роботу. Тому я вважаю, що територіальна оборона міста – це одне з найголовніших зараз пріоритетів. Плюс це завантажити підприємство Харківщини реальною роботою, бо це робочі місця, це податки в область.
Ви відкрили приймальню, так? Я розумію, об'єднання «Самопоміч». Хто до неї може звертатися і чим може ця приймальня допомогти? В яких питаннях?
Перше, це загальна громадська юридична приймальня, де працюють мої помічники, помічники моїх колег, а також юристи-волонтери, які можуть надати безкоштовну юридичну консультацію щодо будь-яких питань, чи там майнових спорів, чи отримання якихось довідок, чи отримання субсидій, чи якихось інших речей, які виникають. По досвіду в інших областях це найперше люди звертаються Пенсіонери або соціально малозабезпечені люди, або багатодітні сім'ї. Тому з будь-якого профілю ми готові консультувати. Для цього у нас не так багато інструментів, але вони є. Це насамперед депутатські звернення, депутатські запити, особисте спілкування з міністрами, заступниками міністрів або керівниками інших відомств. І це насправді от за досвідом там перших там 4 місяців це справді дуже часто допомагає, і все-таки на депутатські звернення люди, ну я маю на увазі чиновники, реагують по-іншому. Окрім того, ми сьогодні презентували харків'янам, ви знаєте, що в Харкові вже тиждень триває демобілізація. Це перша хвиля демобілізації. До Харкова повертаються дві приблизно з чимось тисячі людей, які були першими, які стояли тоді, і які прийняли перший удар на себе війни, які пережили всі ті котли, які були, коли армія все рівно за рік трохи змінилася, і вони тоді були голі і фактично і босі. Ми сьогодні запропонували комплекс, фактично центр допомоги таким людям через такі послуги. А контроль і допомога у отриманні статусу учасника АТО, консультації психологів, створюємо банк даних підприємств, які готові цих людей взяти на роботу з одного боку, з іншого боку створюємо банк вакансій, тобто які люди де можуть працювати. От. Будемо допомагати людям відновитися, особливо на держслужбі, там, в комунальних підприємствах, бо інколи до нас звертаються і з тим, що є проблема відновитися на попередньому місці роботи, ну, до війни. От. Також ми будемо пропонувати цим хлопцям, які повертаються, оскільки там є багато людей з бойовим досвідом, це фактично готові вже, і ми хочемо, щоб саме ці люди стали основою нової оновленої міліції чи поліції, чи як вона буде називатися.
Я так розумію, це дуже копітка праця, і часто вам доведеться, мабуть, їздити і до Києва, да, за вирішенням цих питань. Чи можна це зробити на нашому рівні харківському?
Ну, це ж роблю не один я, в мене є команда, плюс я є, насамперед я є членом команди «Самопоміч». Це не тільки мої ідеї, це насамперед не ідеї волонтерів, волонтерських організацій, які весь час цей підтримували, годували, вдягали, взували нашу армію. Так, пленарні тижні я знаходжуся там, в ті дні, коли в Верховній Раді відбуваються комітети, я знаходжуся в Києві, але кожні вихідні я повертаюся до Харкова, або майже кожні.
Щотижня ви змушені все одно їздити, так, в Київ?
Абсолютно правильно, да. Окрім того тижня, коли регламентом Верховної Ради визначено, що є робота в округах.
Ви дивитесь «Вечірню каву». Дисципліна та системність – головні принципи для досягнення поставленої мети. Так вважає гість сьогоднішньої програми, громадський діяч, народний депутат України Роман Семенуха. Романе, я прошу трошки тепер, знаєте, зняти таку серйозну обстановку під час нашого спілкування і поговоримо про вас особисто. Ви знаєте, от ви працюєте довгий час вже начальником, керівником, у вас є підлеглі, у вас є люди, які вас оточують. І в першу чергу, я так думаю, що ви самі себе формували як керівник.
Вам цікаво дізнатися про те, як про вас говорять, як про керівника?
Ну, ймовірно, так.
Я пропоную вам сьогодні послухати одне з наших інтерв'ю. Давайте послухаємо.
Ну, Романа Сергеевича могу охарактеризовать как достаточно системного, харизматичного лидера, который обладает критическим мышлением. Благодаря этому работать с ним было достаточно комфортно, но и в то же время это человек, который всегда выводил нас из зоны комфорта. Поэтому работать было сложно, но продуктивно.
Поясніть, будь ласка, що значить вивести із зони комфорту?
Я вважаю, що людина, яка знаходиться в зоні комфорту, вона не прагне кращого. Людина має, коли вона відчуває, перше, будь-яка посада керівника, це має певний критичний рівень ставлення, самокритичності до самого себе. Тільки, тобто людина має бути мотивована на наступні кроки, на наступні звершення. Тільки в такому випадку, бо ми живемо в добу конкуренції, розумієте? Тільки конкуренція просуває ринки, товари, послуги вперед. Тому
А як ви особисто їм пропонуєте працювати, щоб було цікаво, комфортно і
мені здається, що я намагаюсь підбирати таку команду, щоб людей, які хочуть в цьому житті досягти. І ви мене вже коли питали, я казав, один з факторів, коли я підбираю команду собі, це є амбіційність людей. Це дуже важливо. Амбіційність в хорошому, правильному розумінні цього слова. От ви сказали слово начальнику, дуже не люблю це слово, воно мені таке совком віддає.
не любите?
От, а от амбіційність це нормально, бо без нього ніяк.
А як ви, коли вперше прийшли на свою роботу, як до вас ставилися, як вас сприймали? Пам'ятаєте ті часи?
Звичайно, пам'ятаю.
Щось вас щось ображало, чи, можливо, для вас хтось навпаки став лідером?
Ну, звичайно, мені здається, кожна людина протягом свого життя, роботи, вона бере... Мене, я вважаю, були гарні вчителі, і люди, з якими я працював, я дивився, що вони роблять гарно, відмічав щось недобре і намагався вчитися. Я дуже дякую цим людям, з якими мене звела доля.
Ви знаєте, нам було цікаво дуже дізнатися і від ваших друзів, чи комфортно їм з вами. Давайте спитаємо.
Да, это нам уже где-то было по 33 года. Это тот редкий случай, когда, начиная общаться с человеком, видишь у него твои ценности. Вот, то есть для него важна семья, и при этом он очень работоспособен, и в этом плане он для меня всегда является примером для подражания. <laughs> Вот, но у него острое чувство справедливости, он много знает, он знает историю. Ну, еще тогда меня поразило, то есть это немногие знают.
Можна питання? От у вашому вихованні в дитинстві хто більше доклав зусиль, мама чи батько?
Мама.
Мама. Дисциплінарність, дисциплінованість, все це, ці якості ви самі в собі виховували, чи це від батьків йде?
Я дуже дякую мамі, я дуже дякую батькові, його вже, на жаль, немає. Я дуже дякую відчиму, з яким я провів і величезне. Я дуже йому дякую, він мені дуже багато допоміг. Я дякую, як будь-яка людина, своїй бабусі і дідусі, які мені багато чого навчили, напевно, я від них взяв найголовніші моральні цінності в своєму житті.
А де ви народилися?
У Харкові.
Ви корінний.
Я корінний харків'янин, я народився на РХТЗ, на Орджонікідзевському районі. Хоча мої батьки, дідусі, вони виходці з Донецької, Харківської, Сумської та Кіровоградських областей.
Ким хотіла бачити вас мама? Вона вам говорила про це? Чи не нав'язувала вам своє бажання?
Не нав'язувала. Напевно, мама в мене бухгалтер і за освітою, і за роботою.
Угу.
Їй хотілося, щоб я був економістом. От найголовніше, що мама мене завжди спонукала і стимулювала, щоб я закінчив вищий навчальний заклад. Це було головне. А далі казала, обов'язково складеться.
От сьогодні людина в віці, да, і вона може вам, як народному депутатові України, зателефонувати і скаже: синочок, зверни, будь ласка, увагу на те й на те. Для нас, на людей похилого віку, які вже прожили півстоліття, ми знаємо життя краще за тебе, і я можу тобі порадити, щоб ти звернув увагу на те, чи зробив те й те й те. Бувають такі розмови чи ні?
Звичайно, я вам так іншим прикладом відповім. Колись мені мама сказала таку фразу: "Роман, ти мене почнеш розуміти тоді, коли у тебе з'являться власні діти". Я запам'ятав цю фразу, але не розумів її значення і от суті цієї. І от коли в мене з'явилися свої діти, коли їх доводиться переконувати, не змушувати, а саме переконати, достучатися до них, я зрозумів суть цієї фрази.
Ну, так, через те, що ви говорите про своїх дітей, ви згадуєте їх. Мені дуже сподобалося в одному із ваших інтерв'ю, коли ви згадали про свого друга і назвали себе двічі олігархом, тому що у вас дві донечки. Мабуть, якщо ваша мама буде дивитися нашу програму, вона послухає зараз слова одного з ваших друзів, який дасть характеристику вам як батькові. Давайте послухаємо її.
Давайте.
Для него, ну, у него семья, для него это, при том, что он очень много работает, для него семья очень важна, у него очень хорошие воспитанные детки. <laughs> Вот. Как у меня тоже дети, поэтому так я понимаю. Да, то, что касается работы, он строгий и очень ответственный. А в семье он добрый и мягкий, я видел.
Романе, ви ще доволі молодий батько. Чи плануєте ви ще поповнювати свою родину?
Ну, то як Бог дасть.
<laughs> Ви, я так розумію, теж, здається, займаєтесь сквошем, так?
Так, я зрозумів, що це дуже гарний такий вид спорту, який, ну, дуже, дуже потужний.
Поясніть нашим глядачам, що це.
Це схоже на великий теніс, якщо так дуже грубо, але замість сітки це також грають два супротивника, але замість сітки це стіна. Це американський, напевно, вид спорту, звідтіля прийшов, і мені дуже подобається, бо він висококалорійний, ти скидаєш все, що там набрав за тиждень. Тому всім рекомендую. В Харкові є декілька місць, де можна цим займатися.
Я так розумію, що це один із способів, як зняти напругу за цілий день, так?
Я вважаю, що треба тримати себе в фізичній формі, бо оскільки доводиться багато працювати, я вважаю, що кожному чоловіку, та, напевно, як і жінці, займаючись спортом, ти продовжуєш свій активну фазу життя.
Які у вас попереду плани, Романе?
Мої плани, найбільше моє бажання, їх два. Це щоб закінчилася ця війна перемогою України, і друге, це те, щоб ми дійсно, українці, відчули покращення. Щоб ми нарешті провели ці реформи і ми своїм змістом і якістю життя довели всьому світу, що Україна має стати і постати як незалежна держава. І, знаєте, це є така фраза, вона мені дуже подобається. Я хочу жити в тій країні, де будуть жити мої діти.
Я хочу ще раз надати слово вашому другові. Він розповів нам цікавий збіг обставин. Давайте дізнаємось саме який, послухаємо його.
Одна класна історія, коли ми на одному з семінарів самопомочі писали, для чого ми взагалі існуємо, для чого ми прийшли в світ, то ми написали насправді однакові відповіді. Я думаю, що ми дуже схожі між собою за тими життєвими принципами, які у нас є. Дуже цікаво, що ми написали, ми народилися, щоб змінювати світ. Так, можливо, трохи прозаїчно, але визначає життєве кредо і Романа, і мене. Я щасливий мати такого друга. Дійсно, підтверджую те, що ми познайомилися зовсім недавно, це навіть менше року. І маємо зробити ще багато разом.
Романе, вірите, що вистачить сил змінити світ, хоч його часточку якусь?
Ну, я реаліст, я реально оцінюю наші сили, розумієте, але є той момент, коли я розумію, що все залежить від тебе. Мій похід до Верховної Ради – це, напевно, відчуття того, що якщо ти не будеш цього робити, цього не зробить ніхто. І перше моє, одне з небагатьох позитивних вражень від Верховної Ради, це, знаєте, це коли ти потрапляєш в пристойну компанію. І коли було голосування, наприклад, за нового генерального прокурора, і фактично єдина фракція, яка не проголосувала, це окрема тема, але я бачив засмучені очі своїх колег в Самопомочі, я всім кажу, слухайте, ну це ще раз підтверджує, що я опинився в дуже добрій пристойній компанії.
Триває вечірня кава. Гість сьогоднішньої програми болісно і небайдуже сприймає усі події в Україні. Він по-батьківськи ніжно реагує на успіхи своїх дітей і по-дитячому щиро радіє, коли йому дарують музичні диски. До нашої студії сьогодні завітав народний депутат України Роман Семенуха. Чи бачить зміни в вашому власному житті ваша дружина? Чи відчуває вона їх на вашому настрої, на вашій поведінці, як ви думаєте?
Звичайно, вона дуже це насправді не просто, напевно, переживає. Я їй дуже вдячний за терпіння, бо я кожен день був вдома, тепер мене тижнями немає. Фактично, я тільки на вихідних буваю, я менше приділяю уваги сім'ї, дітям. І я дуже вдячний їм за терпіння. Я сподіваюся, що я відпрацюю це в ті моменти, коли в мене буде час.
А дійсно, коли у вас вихідний, як ви намагаєтесь провести його з дітьми, яким, я впевнена, не вистачає вашої уваги?
Ви знаєте, я працюю також, оскільки ти буваєш у Києві, за тиждень, робочий тиждень накопичуються зустрічі і необхідність зустрітися з багатьма, з багатьма людьми. Тому, на жаль, і суботу, і неділю я також працюю. От. Але з урахуванням того, що йде весна, я думаю, що найближчі вихідні ми з дітьми поїдемо в наш парк Горького і покатаємося на велосипедах. Я думаю, що погода нам допоможе.
А як ви любите відзначати свій день народження?
Я дуже скромно до цього ставлюся, от, тим більше, коли в країні йде війна, в колі своїх дуже близьких друзів або, і, звичайно, і в колі сім'ї. От, я дуже скромно до цього ставлюся.
Що стосується ваших малих дітей, яким їм би хотіли б дати професію чи освіту, і де б бачили її? У нас у Харкові?
Я хотів би, щоб вони визначали це самі. Моє завдання разом з дружиною дати їм якісну фундаментну освіту, привити їм бажання займатися спортом, багато працювати, відчуття, що все має даватися через труднощі. Це дуже важливо. Тоді, щоб не було легкості в отриманні чогось, якихось матеріальних благ. Це найважливіше. І я дуже хочу, щоб вони знали мови. Бо знання мов відкриває, безперечно відкриває світ.
Я дякую вам сьогодні, Романе, що ви до нас завітали. Знаєте, я хочу відверто побажати вам, щоб вам вистачило сил для досягнення поставленої мети. Я радію тому, що в нашому місті є люди, які боліють і вболівають за те, що відбувається у Харкові, особисто в вашому місті. Ви відчуваєте це краще за інших людей, які приїжджають до нас так, адже ви справжній корінний мешканець цього міста. І я хочу побажати, щоб у вас вистачало сил, вистачало наснаги і щоб були поряд люди, які вам будуть допомагати у цій вірній справі. На згадку про нашу зустріч прийміть від корпорації «Бісквіт Шоколад» печиво «Вечірня кава». Я чула, що ваша родина зараз поїхала за місто. Нехай повертається і нехай буде смачним ваш вечір.
Спасибі вам. Спасибі.
І вашому об'єднанню «Самопоміч» я також бажаю розвитку і наснаги.
Дякую. Я думаю, ми вас не підведемо.
Я також на це сподіваюся. На все добре.
На все добре.